Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо знайомитись із цифрами та числами. І сьогодні почнемо наше заняття із розумової розминки. Уважно слухайте та відповідайте на мої запитання. Скільки сонечок на небі? Вірно, одне. Скільки рук у мене, в тебе? Звичайно, дві. Скільки вогників у світлофора? Правильно, три. Скільки лап у песика? Так, чотири. Скільки пальців на одній руці? Молодці! 5. Скільки пальців в кулаці? Звичайно, 5. Скільки кольорів веселка має? Звісно, 7. Молодці. Діти, сьогодні ми з вами вирушимо до зоопарку. Перед вами будуть з'являтися тварини. Нам потрібно їх назвати. Готові? Крокодил, слон, кінь, кенгуру, мавпа, собака, вовк, бегемот, свиня, ведмідь, жираф. На які дві групи ми можемо поділити тварин? Так, на диких та свійських. Діти, у нашому зоопарку будуть жити тільки дикі тварини. Давайте відправимо свійських тварин додому. Давайте разом порахуємо, скільки тварин залишилося. Почнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки тварин? 8. Молодці! Сьогодні до зоопарку привезли ще одну тварину. Зустрічайте, це тигр. Діти, скажіть, тварин стало менше чи більше?
Вірно, тварин стало більше. Давайте їх порахуємо і дізнаємось, скільки тварин тепер. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скільки тварин? Вірно, 9. Діти, скажіть, як утворилось число 9? Звичайно, ми до 8 додали 1. Діти, а як ви гадаєте, якою цифрою ми позначимо кількість 9? Вірно, цифрою 9. Давайте познайомимось із цифрою 9. Ось перед вами цифра 9. Цифра 9 складається з кружечка, що угорі, та хвостика, загнутим знизу. Цифра 9 має своє місце у числовому ряді. Давайте знайдемо. Спочатку порахуємо від 1 до 8. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А ось і цифра 9. Її місце після цифри 8. А ми знову повертаємось до зоопарку. У нашому зоопарку побудували нові клітки, і деякі тварини вже у своїх клітках. Заселіть інших тварин за моєю вказівкою. Будьте уважні. Мавпа житиме біля жирафа праворуч. Кенгуру живе між слоном і вовком. Крокодил живе праворуч від вовка, попереду ведмідя. Бегемот живе під мавпою. А тепер тигр буде жити між жирафом і крокодилом. Молодці діти! Чудово впорались, розселили усіх тварин.
Діти, скажіть мені, будь ласка, з якою цифрою та числом ми сьогодні познайомились? Так, із числом та цифрою 9. А як же утворилось число 9? Правильно, ми до 8 додали 1. Після якого числа йде цифра 9? Молодці! Після числа 8. Діти, наше заняття закінчилося. До побачення!